сорок п'ять прикарпатців сьогодні провели в навчальний центр Збройних сил України, де хлопці підпишуть контракт та пройдуть двомісячну підготовку і спеціалізацію для подальшої служби у військових частинах. Серед новобранців Тарас каже, що мріяв служити у війську ще змалку.
Я пішов, потім ще хтось піде. Так буде розвиватися українська армія. Та я від дитинства хотів в армію. Ось здійснилась моя мрія.
Провести Тараса прийшла його мати. Каже, що до останнього вмовляла сина, аби передумав, бо хвилюється за нього.
Не можу так відпустити його ще поки що, але, але надіюсь, що все буде добре.
А батько?
Батько теж навіть не хотів йти провожати. Він його не, не оправдав це, бо каже, що дуже молодий. Краще би йшов на строкову, ну захотів контракт. Най йому Бог допомагає.
У кожного з майбутніх контрактників своя мотивація – підписати власне контракт на оборону своєї неньки України.
В першу чергу, тому що армія зараз має дуже велику перспективу. Йдемо вперед, якоби до НАТО ближче. От. Ну і треба, така ситуація в Україні, що треба йти служити.
Я вже служив, вже там був, треба далі. Продовжую військову службу.
Де ви були?
Був на сході, то.
А які гарячі точки?
Сектор Д, сектор А, сектор С, сектор М. Гарячі точки Амвросіївка, Іловайськ, Горлівка, Сєвєродонецьк. Ну і безліч. Легше сказати, де не був.
Не задумуючись, і поклик України, що треба допомогти. І може, в чомусь я себе зарекомендую. Ну і держава зараз так, що от, не дуже намобілізованих контрактників. Оголошення побачив та й виявив бажання щось допомогти Україні.
Ну, охота. Перше всього охота.
Чому?
Ну, хочеться і все. Служити хочеться.
На плацу тиша. Новобранців вітає керівництво міста і області, очільники обласного військкомату та побратим, який вже побував в зоні АТО. Професійна армія – виклик часу. Якщо вдасться виконати план, набрати близько півтисячі військовослужбовців-контрактників з області, то чергової хвилі мобілізації вдасться уникнути. Переконує тимчасово виконуючий обов'язки обласного військкома. За його словами, набрати стільки охочих реально, бо вперше за понад двадцять років держава обернулася лицем до армії.
Він закінчив навчальний центр, йде у військову частину.
Зараз, наскільки я знаю, відпрацьовано певні програми, <clears throat> де при бойових військових частинах переобладнується казарменний фонд під <clears throat> гуртожитки для військовослужбовців, а так службове житло. От. Також, <clears throat> я думаю, немаловажно, що дана категорія військовослужбовців, контрактників, має здобути <clears throat> право здобути вищу освіту безкоштовно, при тому, що буде отримувати ті ж самі гроші, сімсот мінімум.
Мужніх хлопців благословили святі отці та провели рідні. П'ять хвилин прощання, і автобус покидає територію військкомату і прямує в навчальний центр Старичів Львівської області, де хлопці проведуть наступні два місяці.